Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Ну а перед початком ролика вітаю всіх з Новим роком. Бажаю міцного здоров'я, щастя, здійснення мрій, особливо нашої самої головної, тихих днів та ночей, і нехай все буде добре у вас, і нехай збувається все те, що ви хочете. Ну, а ми ходімо до оновлення. Цього тижня у нас остання можливість придбати, прийняти участь у будь-яких новорічних розвагах саме в зимовому селищі. Тож у вас ще є шанс скоріше це зробити, адже наступного тижня в середу вже в нас цього всього не буде. Тож час, як то кажуть, всі наші зимові <laughs> івенти, які тут у нас були, і не зовсім івенти, просто-напросто зібрати. Ну і ходімте подивимось на новий комплект. Мені дуже, ну як, я знаю, як він виглядає, але тим не менше хотілося б подивитися його більш детально. А він, до речі, у нас буде поки що в зимовому селищі, а з наступного тижня він приїде в Глобал, тож ми зможемо його там придбати. Тому, якщо вам не дуже кортить сильно, то знайте, що він з нами залишиться і не потрібно буде чекати ще рік. Він такий пафосний <laughs> трішечки, не знаю. Мені подобається всього декілька речей тут, але тим не менше в цілому такий непоганий. Гарна дуже курточка і всі справи. Так, також у нас ось тут у чотирьох магазинчиках знаходиться одяг по знижці. Він у нас, як кажуть, останній рік буде. Тож, якщо вам тут щось подобається, у вас тут буде більше одягу, якщо що, придбайте. Я б не сказала, що дуже дешево, але тим не менше. Так, тут не забудьте обміняти за зимові жетони одяг, так само у вас буде більше. Не забудьте зібрати усі подаруночки під ялинкою. Ну, а також нагадування про те, що в нас коні по знижках, окрім ось цих двох, вони в нас наступного тижня приїдуть на Йорвік, безпосередньо де саме продаються коники. Так, ці в нас два новеньких, вони без знижки. А всі інші в нас трішки зі знижками, тож якщо ви так само хотіли їх придбати, у вас є остання можливість, бо наступного року вони з'являться не скоро, а верніше святкування Нового року. Так, тут у нас манежик, в принципі, у нас тут нічого такого немає, але у нас є ось тут на вечірці, ой, щось я <laughs> не туди трішечки заїхала. Гаразд, тут у нас так само є святкувальний одяг, безпосередньо такий новорічний, як то кажуть. Так само, якщо вам тут дуже сильно щось сподобалось, придбайте, щоб, як то кажуть, не сумувати <laughs> на протязі року за цим одягом. Якщо ви дуже любите там робити різні сетики, то, думаю, для вас це буде прекрасною можливістю. Так само, чесно кажучи, я думала, що буде щось типу, як минулого року, Типу як збільшення оцих от зимових отримання зимових жетонів, але, на жаль, нічого такого типу не зробили, максимально дивно. Зазвичай кожен рік щось таке додавалося, але цього року, на жаль, ні. Також не забувайте, у нас тут магічну зимню магію, чи як там зимове чи чарівне щось. Коротше, ось цей от камінчик, не забувайте 80 тисяч набрати, щоб зібрати усі необхідні призи. Знаю, це дуже важко, нудно, але тим не менше, якщо вам необхідно, то, думаю, потрібно було б зібрати. Ну і, в принципі, на цьому все таке невеличке оновлення, воно максимально компактне, таке, як би мовити, лайтове, адже нічого тут такого новенького нам не додали, ну, окрім одягу. Але, тим не менше, це як остання можливість зібрати все необхідне. А наступного тижня в нас вже чекають великі, могутні, такі статні арденські коні. Безмежно дуже хочу їх зустріти, побачити. На спойлерах прям така балочка. <laughs> Тож, якщо що, чекаємо на них. Ну, а на цьому, в принципі, все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!